На цій ноті мені випадає фейк! Залупень випадає. Будь ласочка, Габен, будь ласочка.
Просто є така штука, як.
Побрию яйка, якщо калаш випаде, ай-яй-яй. Я мільйонер!
Ну, давай, давай, давай.
Я мільйонер!
Не забудь.
Габен, я тебе люблю. Цілюю в попку! Всім привіт! Це моє нове відео на каналі, і зараз ви побачите вирізку зі стріма, де ми відкривали 400 зірок з Armory Pass. Як ви думаєте, що мені випало? Дам маленький спойлер. Випало багато фіолеток, багато синьок і кілька червоних. Вам не почулося, кілька червоних! Йоптіль-моптіль! Уф, було дуже жарко на стрімі. Я до цього стріма викладав шортс, такий міні-анонс. І там я говорив, що, блін, я дуже-дуже-дуже хочу, щоб мені випав калаш. І як ви думаєте? Мене почули! Але почули не тільки мене, тому що випав не один калаш. Блін, друзі, це було легендарно, це був легендарний стрім. Будь ласка, сідайте позручніше, беріть вкусняшки і давайте переглянемо уже цей сюжетик. Але поки ми ще не почали нічого дивитися, підписуйтесь на мій Telegram-канал, я там публікую інформацію стосовно моїх стрімів, моїх відеороликів, мого контента і буду паралельно робити розіграші. Там уже проходять розіграші раз, два, три дні. Тому, будь ласочка, підписуйтесь. А тепер поїхали. Що ж, починаємо відкривати 196 зірок, і я їх всіх потратю на наш оверпас.
Як воно? А.
Блін, дуже хочу, щоб мені щось класне випало. І починаємо з першого, відкриваємо, і мені падає калаш. Бля, не повезло, не пощастило.
Не
<laughs> Минулі рази, коли я крутив.
Відкриваємо next. Ну це синька мені випала, це добре. Бум!
На що?
Що?
Бляха, муха, П90.
Я інста.
Я хочу АВП, я хочу АВП, Габен! Дай діду АВП! АВП?
Ай, ти йобане.
Ну це буде печально, це буде печально.
Та вона все одно дорого коштує, знаєш.
Опа, Дігл знову. Блін, ну йоптіль-моптіль, як так відбувається? Ці всі зірки підуть на оверпас.
Бажаю здоров'я.
Дякую за донат!
Сиди, сиди.
Блін, ніхрена собі! З плюс сотен! What the fucking? What the fucking? Владос, дякую за donation. Плюс сотен на базу. І калаш в придачу. Блін, ні, 5-7. Бум! Синька! Блін, синька через одну падає, ні?
Він же так. Він тепер радіє, що не голубенький?
Синька знов третій підряд! Йоптіль-моптіль! Після бойових, після бойових.
Ти наді мною так знущається, що мені синька ні одна навіть не випала.
Майже без подряпин. Зараз має бути щойно з фабрики. Щойно з фабрики!
Я, короче, потратив чисто долар, блін, вибив не одну гривню, а п'ять.
Let's go.
Такий довольний.
Бляха, емочка.
Да. Ну да.
Поняв, поняв, все. Печально тоді.
Бум.
Але їх хоча б можна закинути в контракт.
Бум. Вау! Аук!
Да.
Воу!
Сюди, хорош, хорош.
Вау! Вау, вау, вау!
А ну, що по флоту?
Я
Це саме класне, що мені впало взагалі, пацани! Вау!
Ну скажи, що там по флоту.
Після бойових параша яка!
Ай, ну
Ні, ну ладно, я буду з ним бігати.
Де те?
Фух, відлягло, пацани, одна фіолетка впала. Let's go, let's go. Чуєш, діду, за скільки часу бороду
Ну не бахне вже.
Ні.
відростив? За 15 хвилин до стріма. Фух, let's go, let's go.
Ой, потужно.
Давайте знову так, тому що так падає.
Максимум.
Раз, два, три. Калаш! Сучка. Що таке емоційний? Ну такі я, що я зроблю? Що я зроблю? Ё-моё. Ну одне фіолетове впало і дякую. Дякую Габену за фіолку. Дякую! Габен, давай червоне. Габен. Хочу калаш, Габен.
Чого б'ється?
Дві штуки. Ну так, типу я два рази пере.
Бля, не встиг.
Ні, ну все, я зараз дивлюсь ціни.
Ладно, ладно. Віктор Красень, ти прийдеш до мене на Новий рік, а ти мені смс писав? Блін! Дід відкриває калаш! Бляха! Вже залишається зірок дуже мало! Дуже мало!
Холодно.
Ну от.
Давайте з цим, з консолью.
Один знаю, що.
Ми з консолью ще не відкривали.
А червона годин.
Консоль. Ти моя ж хороша.
Пам'ятаєш, коли
Let's go. Що ж ти мені даси? Що ж ти мені <gasps> А, ні, блін, я думав, то аух. Бля. Побачив вже, ладно. Параша, лохотрон.
Ні,
Щось випало, щось випало, щось випало.
Що ж то випило?
Скам.
ні, буквочку Q просто і Enter, і все, і воно випало.
О, Калаш!
Чого? Чого?
Калаш, сучка! What the fuck? What the fuck?
А яка якість?
What the fuck?
Яка якість, Вітя? Вітя, яка якість?
Якість зараз бороду бриє зразу.
Охренеть!
Ой.
Я миллионер!
Ну давай, давай, давай. Да.
Я миллионер!
Не забудьте кліп зробити, хлопці, не забудьте кліп зробити. Ну це все. Це перемога.
Блядь.
Чи будь ласка. А ну покажи флот.
Ну,
Всього після бойових.
Ну, 16 це гарно.
легендарний.
Габен, я тебе люблю. Цілюю в попку! Ну все, крутим.
Було б десь 200.
Крутимо спорт, вибиваємо М-ку.
Але. Давай, давай.
Може, краще авік?
Перемога.
Боже, мені червоне випало, пацани, мені випало червоне.
Ну, краще авік.
Ще самих багато, а авіків нема.
Ну, да.
Ну я не вірю, що ще одне червоне. Тут дуже мало залишилося.
Ні, там шанс один.
Блін, я перший раз побачив в себе червоний. Ой-ой-ой, мене серце болить. На цій ноті мені випадає фейк. Ага, залупень випадає. Зараз ще Крабепстер буде 200 відкривати.
Ну да.
І побачимо, що випаде йому. Давай, Крабепстер, що ти там?
Веб зараз просто плюс Зараз на швидкість.
Запускаєш? Що випаде Крабепстер? Давайте, 5 хвилин.
5 minutes later.
Мені фіолетова і синька падала. Мені падало все. Мені падало все.
Мені дві синьки тільки випало.
Що там у нас, братва? Що там у нас? І випадає. Червоний калаш! Калаш, пацани, ще один, what the fuck?
Да. Все, хлопці.
Охренеть! Охренеть!
Не дарма маринувались місяць.
Оу!
І ще 120.
Два калаша! Два калаша за один стрім! ФН.
Сюдим тудим, хлопці.
А ну подивись який. А подивись який. Охренеть! Після бойових.
І ФТ.
Ну чому?
0,34. Ай, ну все одно.
0,34, боже. О, вітаю, вітаю, вітання.
Все, я.
Плюс стрімчик.
Плюс калаш.
Я охренею, крабепстер. Давай, давай далі до. Ще один калаш? А, чи там що там?
<laughs> 249.
Ну ладно, М249. Легенда. <laughs> Тупо легендарний стрім. Тупо легендарний стрім, пацани. Два калаша. <gasps> О, в'юмп!
Сюда.
Сюда!
Наче.
Сюда! Це можна крафтить взагалі. 100 зірок, пацани. Він за 100 зірок відкрив калаш і юмп. Я юмп не міг відкрити за 200 зірок.
Давай.
За 400. Я спортивну колекцію 400 зірок крутив. О, ваук!
Да.
Сюда, сюда.
От, бери, поки дають, знаєш.
Офігеть.
Ну він покоцаний.
Такий як в мене, такий як в мене.
0,34.
Чина. Офігеть, офігеть.
Ну.
Це все через те, що я одів шапку і бороду. Так, дивіться, пацани.
Але я тобі його не покажу, не хвилюйся.
На якій мапі відкриваємо? Зараз мені падають рукавиці. Якщо ви напишете мапу. Італія.
Топ-1 світу, 2 мільйона доларів.
Макаренко перший написав. Let's go! Merry Christmas, будь ласочка! О, ти мукао пролетіло! О, калаш ще один!
Ай-яй-яй.
<laughs> Ще один калаш! А там Тимукао пролетіла. Бляха, муха. <laughs> Що відбувається? Що сьогодні за стрім, пацани? Два калаша, два. Три, точніше, на стрімі. Що сьогодні за стрім?
Три червоних калаша на стрімі.
А це навіть не день народження, пацани. Це навіть не день народження.
Да, що ж буде?
Це було дуже круто.
Ой.
Дякую всім, хто дивився.
Це потужно, хлопці, да.